Смотрите, я могу пообещать то, что цензуры как таковой в СМИ не будет. Для меня вопрос свободы слова является фундаментальным вопросом существования демократии вообще.
Верховна Рада призупинила атаку на антикорупційні органи і розпочала атаку на журналістів. І дійсно, із НАБУ та САП пізніше розберуться інші силові структури, а тепер саме час розібратися із журналістами за те, що вони висвітлюють корупцію та, власне, все погане про наших чиновників, бо <laughs> наші ж чиновники такі хороші. У Верховній Раді з'явився законопроект, який, судячи з того, хто його подав, виглядає як такий, що буде проголосований. Бо його подали сам спікер Ради Руслан Стефанчук, його заступники Олександр Корнієнко, лідер «Слуги народу», і Олена Кондратюк із «Батьківщини». Є в нього ще два ініціатори. Це брат Руслана Стефанчука, теж «Слуга народу» Микола Стефанчук, який розповідав іноземним журналістам 9 місяців тому, що війна завершиться влітку 25-го року. А також «Слуга народу» Камельчук, відомий поширенням теорій змов, який до депутатства був іще коучем із особистісного росту. Проект закону передбачає зміни до Цивільного кодексу України. Ну, здавалося б, до чого тут Цивільний кодекс і свобода слова? А там, як виявляється, як завжди, заховане посилення юридичної відповідальності за критичні публікації, автоматичне визнання недостовірної інформації, не підтвердженої вироком суду, а також можливість покарання за висловлювання суб'єктивної думки. Крім того, пропонується запровадити нові категорії, так зване право на відповідь та право на примирення. Усе це фактично зв'язує руки незалежним редакціям та журналістам-розслідувачам.
Поскольку без свободы слова, без свободы мысли, без свободы, скажем так, приведения своей точки зрения Украины как демократической страны не может быть. И мы видим это, наше отличие фундаментальное от, например, Российской Федерации.
Україна від Російської Федерації відрізняється. А чи відрізняється Руслан Стефанчук від російського законотворця? Що в новому проєкті? Інформація вважається недостовірною, якщо вона не відповідає дійсності та або викладена неправдиво. Далі передбачено відшкодування потерпілим особам за оціночні судження. Тобто за оціночні судження будуть стягати гроші. Оціночні судження По цьому законопроекту, хоча й не підлягають спростуванню, але якщо вони принижують гідність, честь та репутацію, то особа, яка їх поширила, може бути зобов'язана виплатити компенсацію за моральну шкоду, незважаючи на те, що правда це чи ні. Ну от, наприклад, це відео, воно ж може принижувати гідність Руслана Стефанчука. Я б сказав, а вже що Руслан Стефанчук сам принижує свою гідність своїми законопроектами, які, слава Богу, не всі проголосовані, але ж, ну, Руслан Стефанчук, він же може й образитися і заявити, що йому завдано моральної шкоди. Далі з'являється так зване право на відповідь, воно закріплює за особою право на відповідь на поширену інформацію, незалежно від її достовірності. Це означає, що особа, про яку написали, може висвітлити власну точку зору та обставини, навіть якщо інформація була про неї правдивою. Ну, типу, а нічого, що журналісти з'ясували, що народний депутат – корупціонер. Депутат просто відповів, що це неправда, і це можемо закріпити юридично у судах. Що це означає, навіть до кінця і не зрозуміло. Далі більше, судам надаються повноваження не лише забороняти розповсюдження інформації в традиційних медіа, а й блокувати доступ до неї в інтернеті, в тому числі не лише на вебсайтах, а й на сторінках у соціальних мережах, месенджерах, відеохостингах. Ну, на Ютубі також. Це цензура. Це справжнісінька цензура.
Этап проверки информации, поскольку иногда, ну, вы знаете, а некоторые грешат, вот нам сказали те, нам сказали те, а человеку нечем оправдаться. И другое все-таки соотношение свободы слова с человеческой репутацией. Вот мне кажется, у нас забыли давние вот хорошие такие манеры репутационные. У нас почему-то перестали ценить человеческую репутацию. Хотя, а если вот помните фильм ну, не фильм, а «Бесприданница», да, где была, да, произведение «Бесприданница», где была великолепная фраза, она мне очень нравится.
Бесприданница, произведение, роман.
Говорит: а ты можешь что-то сделать? Я не могу. Почему? Я слово дал купеческое. Вот именно вот этот репутационный уровень людей почему-то они культивируются в нашей стране, и это очень плохо.
Руслан Алексеевич.
Це Руслан Стефанчук дає інтерв'ю Бацман десь у 21-му році, здається, і розповідає, що не цінують у наш час репутацію, не цінують інститут репутації. І це йшлося, друзі, не про те, що, ну, наприклад, Депутати не цінують інститут репутації і бережуть своє реноме, не роблячи усіляку хуйню, вибачте. А про те, що, бачите, кожен просто може взяти і звинуватити бідного депутата в чомусь. А бідний депутат, він же просто не винен, він страждає, у нього репутація падає, рейтинги зменшуються, йому наноситься неймовірна моральна шкода, він ночами плаче і заїдає горе червоною ікрою та яйцями по 17 гривень. І от що тепер виходить, що журналіст може зібрати інформацію про чиновника, про його статки, про те, як вони співвідносяться із його декларацією, про те, що у нього, наприклад, цілий автопарк записаний на столітню бабуню, яка міняє Тесли частіше, ніж відвідує лікаря. Але це все не доведено судом. Ну, суд вирішив не розглядати це. Ну, не відкрили справу стосовно цього. І все. І це недостовірна інформація. І взагалі журналіст, давай виплачуй компенсацію депутату, бо депутат від твоїх розслідувань страждає.
Депутат від «Слуги народу» Богдан Торохтій також в Болгарію їздив.
Дивіться, результати журналістських розслідувань, поки вони не мають після себе відповідного рішення суду в кримінальній справі, яке вступило в законну силу, це просто репутаційна відповідальність.
Тобто виходить, що такі...
Хтось її сприймає, хтось її не сприймає. Це вже персональна справа народного депутата.
А так навіть і репутаційних втрат не буде. І у всіх буде хороша збережена репутація, і ніхто не буде нічого знати.
И для меня это является приоритетом, поскольку именно свобода слова гарантировала приход к власти Владимира Зеленского.
Приход к власти вас, президента Зеленского.
Да. И мне кажется, что именно это вот то достояние, которое сами украинцы никогда не отдадут. И это надо понять и принять. И какой бы правитель в Украине не был, а у нас были примеры, когда...
И чем они заканчивали, мы знаем.
И мы прекрасно знаем, к чему все пришло.
Ні, не знаємо, забули. Ну, якщо слуги народу прийшли до влади через свободу слова, то навіщо ділитися цим здобутком української нації, вибореним кров'ю на майданах та у війнах із іншими? А раптом це ж до влади прийде ще хтось. І це, друзі, не єдиний такий законопроект за останній час. Взяти б хоча б, до прикладу, закон, ну, проект закону, який вже, до речі, був проголосований депутатами, який забороняє ототожнювати адвоката із його підзахисним. Як відомо, хто у нас найбільший високопоставлений адвокат в країні? Ні, друзі, не міністр юстиції, він у нас колишній прокурор, та й не такий високопоставлений, як заступник Єрмака.
Олег Татаров.
Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Якщо буде підписаний, але ж залишилося тільки підписати цей законопроект, то, виходить, не можна говорити, що Татаров був адвокатом Андрія Портнова. Не можна. Ну, тобто, Татаров був адвокатом Портнова, а говорити про це, озвучувати не можна. Згідно із проголосованим законопроектом, який лишилося тільки підписати. Як би абсурдно це не звучало. Можна буде його, не знаю, називати, мабуть, вбивцею чеченців. Але це ж він когось захищав від цих чеченців. Ходить захисник, він у нас великий. Може, і цього не можна буде говорити. І, до речі, згадалася ще одна історія із цієї прес-конференції.
І я вважаю, що ми одна команда, і урядовці. І я вважаю, коли у нас є дійсно позитив в напрямку Європейського Союзу, який ви, на жаль, не бачите, але якщо є цей позитив, і багато років хтось цього, не хтось, а багато людей цього хотіли, то тут треба подякувати нашому спікеру, його колегам. Багато законів прийнято.
Так, у Європейському Союзі дуже задоволені з всіх цих документів. Дуже задоволені. Тобто давайте подякуємо нашому пану спікеру і його колегам за те, що вони зараз роблять. До речі, про співавторство. Дуже цікаво бачити серед співавторів чи співініціаторів законопроекту ось цього про зміни у Цивільний кодекс. І віце-спікерку Олену Кондратюк із «Батьківщини». Ми бачимо, що «Батьківщина» не зраджує собі і йде нога в ногу із диктаторськими замашками «Слуг народу» та ОПЗЖ, до речі, теж таке любить. Побачимо, яка буде реакція і цієї частини, начебто забороненої партії, але ні. І ще одне. Є ще закон, який також обмежує роботу журналістів. Не законопроект, а уже закон 11533-3, який обмежує доступ до електронних реєстрів, зокрема до даних про нерухомість посадовців. Його президент уже підписав 17 вересня. Я не знаю, якщо б діяли попередні закони, чи озвучуючи цю інформацію, я не псую комусь репутацію і не наношу страшнючу моральну шкоду, адже, судячи із норм, які пропонуються, достовірність при цьому всьому – це не першочергове.
Без кісток.
Друзі, я зараз допомагаю зібрати на автівку для бійців 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, а також на дизельний обігрівач для артилерійського підрозділу 475-го окремого штурмового батальйону код 9-2. Головний збір проводить і звітує мій приятель Володимир Чиж. Я дуже прошу долучитися до збору. Ми вчора зібрали, пришвидшилися гарну суму, і треба не змінювати темп.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці 92-ї бригади мінометного підрозділу. Хочемо подякувати вам за неодноразову допомогу, хто долучався до зборів, допомозі нам для виконання бойових завдань. І хочемо знову звернутися до вас за допомогою в придбанні нам транспортного буса. І сподіваємося, що ви нам допоможете. Слава Україні! Героям слава!
Ми вчора пішли дуже хорошим темпом. Дякую всім, хто долучився, і сподіваюся, що найближчим часом вдасться закрити цей збір. Дуже прошу, друзі, долучитися. Важливий кожен донат і кожна гривня. У першому закріпленому коментарі, як завжди, є посилання. Також ви бачите QR-код, яким також можна скористатися, аби допомогти Збройним силам України. Друзі, ми маємо це робити.
Без кісток.
Друзі, є новини стосовно вшанування Андрія Парубія. До Дня захисників і захисниць України 1 жовтня було присвоєно йому посмертно звання Героя України за визначні особисті заслуги у становлення незалежної України та зміцнення її державності, багаторічну політичну і громадську діяльність. Крім Андрія Парубія, також звання Героя України посмертно отримали Геннадій Афанасьєв, Степан Чубенко та Володимир Вакуленко. Вічна пам'ять героям України. Друзі, я вирішив, що буду дозовано розповідати про те, що відбувається у Сполучених Штатах. По-перше, істерична поведінка Трампа в наш бік трошки спинилася, пригальмувала. Це і добре, і насторожує, якщо чесно, одночасно. Тим не менше, нас все ще хвилює стан речей у Сполучених Штатах, адже як ніяк, а вони є лідером цивілізованого світу, що б там не було, ну, знаєте, формально залишаються.
Ну, принаймні, Європа це лідерство перехопити якось поки що не змогла, хоча вони, ну, як то кажуть, можна бігти в заданому напрямку, можна йти в заданому напрямку, можна лягти в заданому напрямку. Ось вони в цьому напрямку, так би мовити, лягли і наче щось там стараються. Але щодо США, там Пентагон, як ви знаєте, нагадаю, очолив, коли Трамп став президентом, Піт Гегсет, колишній ведучий Fox News. Ну, це все одно, що Міністерством оборони України поставили керувати, ну, наприклад, Дубінського. Але Дубінський, правда, хитріший і розумніший за Піта Гегсета, а Піт Гегсет, ну, із хитрістю та розумом у нього не дуже склалося. Зате ведучий Fox News. І ось він взявся за Пентагон. Пентагон більше не Міністерство оборони, а Міністерство війни. А ви це вже знаєте. Поміняли вивіску, і на цьому реформи не скінчилися. Реформи. Піт Гегсет зібрав у себе всіх американських генералів, ну майже всіх, близько 800-900, скільки їх там. На термінову нараду їх викликали практично всі адмірали, генерали, високопоставлені військовослужбовці були викликані із усього світу, де б вони не перебували, із Азії, Близького Сходу, з Європи, усюди, де є американські місії і де є керівники, відповідно, аби прибути на термінову нараду із міністром. І що ж було на цій терміновій нараді? На ній міністр, голова Пентагону, голова Міністерства тепер війни зробив важливі оголошення. По-перше, що Міністерство війни тепер називається Міністерство війни. По-друге, що тепер в армії США не можна носити бороди. Також ніхто не має бути там товстим в жодному випадку. А також, що він позвільняє трансгендерів і лібералів. Реформа. Це все виглядало як мітинг, але чомусь ніхто із генералів не аплодував пану міністру війни.
Move out and draw fire. Because we are the War Department. Godspeed.
Attention!
Та й таке. Тим часом у Європі в Копенгагені зібралися європейські лідери на безпековий форум. Мали багато про що домовитись, наприклад, про використання заморожених активів для допомоги Україні, яка стримує російську навалу і фактично захищає їх. Про лідерство в обороні від Росії, яке, як ми бачимо, із подій в Штатах випаровується на очах, і про те, як захищатися від російських дронів. Ні про що із цього вони не домовились. І в таких умовах починаєш усвідомлювати, що по факту на плечах України тримається ось цей от хиткий цивілізований світ і демократія, яку насправді зараз Росія ще й підточує у Європі зсередини. Ви бачите, що відбувається на виборах. До речі, ось цими вихідними будуть вибори у Чехії, і там дуже велика є вірогідність щодо того, що до влади прийдуть сили із певною проросійськістю, назвемо це так, із певними сентиментами до Росії, хоча не 100% проросійські. Якщо Європа хоче зрозуміти, що робити з Росією і захистити себе, вона може звернутися із консультаціями не за четвертою статтею НАТО і навіть не за п'ятою, яка приблизно така ж, як і четверта по факту. Набратися досвіду щодо того, що робити із шахедами, геранями і усім іншим. Буде корисно.
Без кісток.
Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. На цьому каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня із здоровим скепсисом. І якщо ви хочете слідкувати за усіма відео, не забувайте тиснути на вподобайку, тиснути на дзвіночок, перевірте підписку, чи вона у вас працює. І також поширюйте це відео. І якщо раптом ви не побачили чергове відео на вашій головній сторінці YouTube, пам'ятайте, що з понеділка по четвер, понеділок, вівторок, середа, четвер, кожен день після 20-ї у мене виходить нове відео, може в 20-й, 20:30, 21-й, інколи навіть 21:30, як швидко встигаю змонтувати, але воно виходить, тому заходьте на мою сторінку і переглядайте. А також особлива подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство.
Без кісток.
Щодо досвіду, який у нас могла би отримати Європа, він колосальний. Особливо досвід в енергетичних санкціях щодо Нафтогазу Росії. І, звісно ж, тут я кажу про неймовірну кількість пожеж, які спіткали російські НПЗ останнім часом. Багато що робилося з допомогою безпілотників, хоча, наприклад, учора у Ярославлі, де розташований Новоярославський НПЗ, жодних безпілотників не було. А от бавовна була.
Да, смотри-ка, что. Как херачит. Ага. Капец. Что-то прилетело, скорее всего, блядь.
Ну, отак от буває, на День захисника і захисниці України сам загорівся Новоярославський НПЗ. Станом на зараз Росія має в простої 38% потужностей первинної переробки нафти. Це близько 338 тисяч тонн на добу. Про це повідомляють самі російські так звані ЗМІ. Потужності, які зараз працюють, експерти оцінюють у 555 тисяч тонн на добу і близько 70% зупинок російських НПЗ пов'язані з атаками українських дронів. У результаті випуск бензину і дизельного палива у Росії скоротився на 6% у серпні і ще на 18% у вересні.
Бля, народ, это что вообще такое? Мне сейчас для того, чтобы заправиться, мне надо где-то раздобыть бухгалтерию с какими-то талонами. Короче, цена сейчас 95-го у нас 78 рублей, потому что за литр 5 рублей по талонам. Нормально. Ну что? Да пошла банкомат искать. Что у вас тут, я не могу понять? Что за жизнь такая? Что это?
Ось давайте на цих хороших новинах поки і завершимо. Я нагадую, щоб ми не забували донатити на Збройні Сили України. Внизу в першому закріпленому коментарі є посилання, де можна залишити свій донат. Допомагаємо війську, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!